Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Крилата ракета ERAM, яку розробляють для посилення оборонних спроможностей України, може отримати протикорабельний функціонал завдяки інтеграції сучасної системи наведення. Про це повідомляє видання The War Zone з посиланням на запит управління озброєнь Центру контролю за життєвим циклом повітряних сил США. У відомстві уточнили, що шукають компоненти, які включають приймачі GPS, системи самонаведення, блоки навігації, канали радіозв'язку, а також модулі передачі даних. Ці рішення дозволять додати системам ERAM можливість працювати навіть за умов відсутності супутникової навігації. Ключовим етапом є інтеграція системи QuickSync, дворежимної головки самонаведення. Вона дозволить боєприпасу не тільки точно уражати цілі за GPS-координатами, а й самостійно знаходити, класифікувати та захоплювати об'єкти в реальному часі. Двокомпонентна головка самонаведення QuickSync поєднує в собі радіолокаційну систему наведення та інфрачервону камеру, що дозволяє ідентифікувати цілі навіть у складних умовах. Система здатна розпізнавати довжину суден та порівнювати її з закладеними в базу даних параметрами. Завдяки цьому забезпечується висока точність ураження необхідного об'єкта навіть у скупченні інших. Після ідентифікації цілі система підлаштовує курс ракети таким чином, щоб влучити у борт судна нижче ватерлінії. Це максимізує завдану шкоду та підвищує ймовірність затоплення корабля. Розробка високоточного та доступного боєприпасу, як зазначалося раніше, спеціально орієнтована на потреби України. Про цей проєкт стало відомо ще в липні 2022 року. Вимоги до ракети включають розміщення на авіаційних платформах, дозвукову швидкість близько 200 метрів в секунду, дальність ураження не менше 250 морських миль, 463 кілометри, бойову частину вагою приблизно 500 фунтів, 250 кілограм, яка забезпечує як проникаючу, так і уламково-фугасну дію. Також ракета повинна оснащуватися підривником із кількома режимами роботи, залежно від цілей. Ключовою метою є забезпечення швидкого і масового виробництва ERAM. Планується, що за 2 роки обсяги випуску досягнуть тисячі одиниць на рік, що дозволить Україні ефективно протидіяти як наземним, так і морським цілям. У червні 2024 року, згідно з планами, розробники представлять перші прототипи системи QuickSync, інтегровані в ERAM. Це відкриє нові перспективи для України у стримуванні агресії, особливо в умовах активізації дій ворога на морі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.